Отже, тема мого дослідження – це розробка веб-застосунку для підготовки до сертифікації на знання іноземної мови. Мене звати Кочев Денис, науковий керівник даного дослідження, професор кафедри 302 Прохоров Олександр Валерійович. Цілі та задачі дослідження – це метою є автоматизація процесу підготовки до сертифікаційних іспитів на знання іноземної мови, об'єкт дослідження – процеси автоматизації обробки природньої мови у форматі тексту або аудіо, предмет дослідження – методи, моделі та засоби штучного інтелекту для обробки природньої мови, для автоматизації підготовки до сертифікаційних іспитів на знання іноземної мови. Завданнями дослідженням стали аналіз особливостей та проблем мовної сертифікації, проектування веб-застосунку для підготовки до мовної сертифікації, розробка алгоритмів оцінки письмових та усних завдань з використанням методів штучного інтелекту, програмна реалізація веб-застосунку, впровадження безперервної інтеграції, розгортання та опис режимів роботи застосунку. Отже, на сьогоднішній день в сфері інформаційних технологій для багатьох спеціалістів знання іноземних мов стало ключовою компетенцією на рівні таких навичок, як програмування, розгортання застосунків в хмарі і таке інше, інших технічних навичок. Чому так відбувається? Насправді, якщо ми ознайомимось з ринком праці IT-спеціалістів в Україні, ми, власне, зможемо з цим ознайомитись, тому що на даному слайді я пропоную ознайомитись з дослідженням найбільшої IT-спільноти України DOU.UA. Це опитування українських айтівців. Власне, з даного дослідження станом на червень 2023 року IT-сектор України розподілився наступним чином. Це 40% працівники аутсорсингових компаній, 39,7% продуктових, 12,6% аутстаф, 4 стартапи та 3 IT-спеціалісти різних напрямків. Отже, виходячи з цих даних, більш ніж половина опитаних айтівців працюють на іноземних замовників. Тобто цей факт пояснює настільки високу потребу в знанні іноземної мови серед кандидатів на технічну позицію в українському IT-секторі. Однак це не єдина причина такої динаміки. Сам формат роботи вимагає від спеціаліста глибокого розуміння як технічної документації для сучасних бібліотек і фреймворків, так і технічних вимог до продукту, які викладені переважно англійською мовою. На зображенні знизу ми можемо бачити те ж саме дослідження від DOU.UA, але це опитування, наскільки добре українські айтівці знають англійську мову. Власне, загальний підсумок, що знають доволі таки непогано. Найгірший показник в державних компаніях, але це зрозуміло, в державних компаніях замовником такого продукту є держава, тут англійська мова майже не потрібна, тому так.
Чому саме додаток для підготовки до мовної сертифікації? Так сталося, що я доволі активно займаюся вивченням німецької мови і не так давно почав готуватись до сертифікаційного іспиту. З подивом я виявив, що додатку, який пропонує пройти тестовий сертифікаційний іспит з усіма завданнями, включаючи письмову та усну частину, просто немає. Ті варіанти, які я знаходив, як правило, включали лише тестову частину, в якій потрібно просто обрати правильну відповідь. Звісно, існують додатки, які на платній основі дозволяють пройти схожий до реального іспит, але це все не автоматизовано. Тобто в таких проєктах підключається реальна людина, яка в режимі онлайн перевіряє ті чи інші навички учасника. До розробки програмного забезпечення це не дуже відноситься. Такі додатки ми розглядати не будемо. Отже, в якості основних прототипів було відібрано 4 навчальних інтернет-ресурси. Це німецькі платформи Sprachtest та LearnTip, державний австрійський ресурс для вивчення німецької Sprachportal та чеський багатомовний веб-застосунок lingua.com. Сумарно дані платформи набирають близько до 2 мільйонів відвідувань щомісячно. Насправді цей показник доволі сильно мене здивував. Я не очікував, що в даному домені будуть такі цифри, враховуючи якість цих додатків. Наприклад, ось цей LearnTip, це навіть важко назвати веб-застосунком, це звичайний веб-сайт, побудований на WordPress, тут навіть майже немає завдань для користувачів, тобто це просто у форматі блогу, і навіть такий додаток зміг набрати близько 50 тисяч користувачів за вересень. Тобто, насправді, ринок для таких продуктів є, як бачимо, потреба в них дійсно є. А ось знизу ми бачимо, власне, детальний аналіз кожного застосунку, цифри по трафіку і таке інше. Тобто потреба в такому продукті, очевидно, присутня. Власне, на даному слайді це технічні рішення, прототипи, які були розглянуті. Як ми бачимо, незважаючи на те, що це три різних застосунки, але концептуально use case у них у всіх взагалі однаковий. Тобто це якийсь аудіоматеріал і тестовий формат відповіді. Насправді це дійсно схоже на справжній сертифікаційний іспит, на завдання зі слухання, але власне на цьому майже повністю функціональні можливості цих застосунків закінчуються. Тобто про це ми ще поговоримо трошки пізніше. Ці застосунки побудовані за однаковою схемою. Це PHP на бекенді з якоюсь СКБД та якась CMS, це Drupal, WordPress або Typo3. Для того, щоб розібрати, як вони були побудовані, я використовую інструмент Webalizer. І, власне, так, ось ці застосунки. Ну, ми бачимо по їхньому функціоналу, що тут, власне, ніякого важкого бекенду бути не може. Це просто якісь тестові завдання з аудіофайлами, так?
Головні недоліки. Окрім застарілого інтерфейсу та обмеженої кількості практичних вправ, дані сервіси частково або повністю позбавлені можливості перевірки таких важливих навичок, як говоріння та писання. Насправді це дуже погано, оскільки в сертифікаційному іспиті саме усна частина має найбільший вплив на фінальний результат. Тобто, якщо учасник в сертифікаційному іспиті на знання іноземної мови з усною частиною справився на рівень B1, наприклад, а з письмовою на рівень А2, то в сертифікаційному іспиті в нього буде результат B1. Тобто можна сказати, що усна частина є найважливішою. І саме усні навички дані застосунки не розвивають у користувачів. Тобто в мене немає змоги перевірити свої письмові або усні навички. Є просто тести і є тести з аудіюванням. Тобто, насправді головні навички мовні, які повинні дані застосунки у користувачів використовувати, їх просто немає. Тобто це головний недолік. З моєї точки зору, дані процеси оцінки письмової та усної частини вже на сьогоднішній день можна автоматизувати за рахунок використання сучасних моделей штучного інтелекту, що в даному дослідженні я зробив. І так, ну, це головні недоліки. Враховуючи ці недоліки, були сформовані технічні вимоги до застосунку, який розроблявся. Це загальні вимоги, функціональні, тестування та контроль якості, SEO-оптимізація, мобільна оптимізація, нотифікації та безпека. Дані вимоги ви можете бачити на даному слайді. Для побудови даного застосунку були використані наступні засоби та технології. На даному слайді я виніс найбільш важливі, які були використані. Моноліт застосунку був побудований на фреймворкі Next.js. Це React фреймворк для побудови сучасних реактивних інтерфейсів з використанням серверного рендерингу. Тобто тут є і бекенд зразу, тобто це такий моноліт, який використовується в даному застосунку в якості основного додатку для транспортування відповідей, взаємодії з базою даних і таке інше. Для обробки тексту, що є найважливішою функціональною вимогою, була використана бібліотека spaCy. Це NLP-бібліотека, яка дозволяє аналізувати природню мову дуже якісно, дуже великі функціональні можливості дана бібліотека розкриває, а саме токенізація тексту, лематизація, тобто ми можемо розбити вхідний текст на леми. Наприклад, для іменників це буде однина, перша форма однини, тобто як в словнику. Власне, ми можемо побудувати дуже складні паттерни для аналізу тексту. І, власне, в даному застосунку це було побудовано, а саме для оцінки письмових та усних завдань була використана дана бібліотека. Оскільки дана бібліотека Це просто на Python бібліотека, а наш моноліт на Next.js було побудовано відповідний сервіс для забезпечення мережевих протоколів. Була використана бібліотека FastAPI для Python. Власне, це просто мережеві протоколи, які були прокладені до функції даної бібліотеки. В якості сховища була використана MongoDB в якості основної СКБД, це нереляційна база даних і з хмарними екземплярами, масштабована, дуже швидка, і, власне, вона дуже добре працює з Node.js, оскільки Next.js – це нода, є драйвера на ноду, нам навіть не потрібно встановлювати додаткові ORM, все працює дуже швидко, власне, в даному застосунку. Google Cloud Storage був використаний для зберігання аудіовідповідей користувачів, тобто, оскільки в нас є усні завдання, ці відповіді користувачів ми повинні десь зберігати, щоб потім користувач міг, наприклад, через місяць прослухати свою відповідь на певне завдання і проаналізувати, що у нього покращилось, що ні. Нам потрібно бінарні файли ці десь зберігати. Для цього було використаний Google Cloud. Звичайно, засоби штучного інтелекту є однією з головних частин даного дослідження. Для реалізації цього функціоналу була використана модель Whisper від OpenAI. Це модель, яка дозволяє за аудіофайлом отримати текстову транскрипцію. На сьогоднішній день це найпотужніша модель. Вона була натренована на 650 тисячах годин аудіо. Власне, чому такий потужний інструмент потрібен для даного застосунку? Оскільки люди вивчають іноземні мови, в них може бути сильний акцент, і, власне, нам потрібно розібрати те, що вони сказали. Тобто тут звичайне браузерне API Voice to Text просто не допоможе, воно не справиться з такою задачею, тут потрібен потужний інструмент. Для цього був використаний Whisper. ChatGPT 3.5 Turbo модель була використана для допоміжної генерації тексту для користувачів, коли вони захочуть його покращити. DALL-E модель для генерації зображень і Eleven Labs модель озвучення тексту. Власне, даний застосунок був розгорнутий провайдером Vercel, цей моноліт даного застосунку, а на Amazon EC2 були розгорнуті функціональні модулі, наш бекенд. Language Tool – це застосунок для пошуку, він з відкритим кодом, він надає сервер, HTTP-сервер для пошуку помилок в тексті, дуже якісний, дуже детальний аналіз помилок можна отримати. Власне, цей сервіс був для цього використаний. Отже, на даному слайді можемо бачити структуру даної системи. Як можна бачити з даного зображення, вона доволі розподілена. У нас є головний модуль. Ось це, власне, це Node.js, який працює разом з фронтендом, а ось це сторонні сервіси, які були використані для обробки. На даному слайді можемо бачити автоматизацію оцінки письмових та усних завдань. Знизу ми можемо бачити, як було автоматизовано оцінку письмового завдання.
Тобто для цього була побудований бекенд на spaCy та використана інформація з Language Tool. Ось на цьому слайді справа можна бачити, як ці дані надходять в алгоритм для результату. Тобто були побудовані відповідні паттерни, структура, лексичні конструкції, які використовував користувач, тобто, щоб проаналізувати, наскільки добре він має мовні навички для певного мовного рівня. І цей алгоритм отримує дані, аналітику від spaCy, далі він отримує кількість помилок, їх опис. Використовуємо дану інформацію, отримуємо результат, розраховуємо. Так? На даному зображенні зображений процес розробки клієнтської частини, це домашня сторінка застосунку, меню вибору та інтерфейс письмового завдання. Власне, ось як це розробляється, описується текст, описується завдання письмове, це текст на певну тему, натискається кнопка, отримуємо аналітику, що наскільки добре в відсотковому коефіцієнті була розкрита кожна тема, які помилки були допущені. Якщо натискаємо на помилку, отримуємо більш підходящі варіанти, можемо натиснути ще раз, вони будуть перевірені, а це кнопка покращення зі штучним інтелектом. Тобто береться текст, який був користувачем написаний, і покращується штучним інтелектом. Тобто він може бачити, що йому не вистачило, щоб отримати більш високий результат. Власне, це як застосовується тут штучний інтелект в даному застосунку. На даному слайді бачимо меню вибору усних завдань. Ось це результат виконання усного завдання. Користувач натискає на кнопку мікрофону, описує саму презентацію. Це усне завдання з опису зображення. Те ж саме він може побачити, отримує результат за своєю відповіддю, бачить, які патерни він розкрив, що йому не вистачило, ось що можна було ще сказати, він не сказав, яких тем він не торкнувся. І історія. Історія виконаних завдань, те, про що я розповідав, ось саме тут зберігаються в Google Cloud Storage аудіофайли. Користувач може подивитись своє завдання, яке він колись виконав, прослухати відповідь, проаналізувати свої помилки, а ось так це виглядає для письмового завдання. Тобто повністю користувач може проаналізувати свої завдання, подивитись їх заново, спробувати їх виконати і таке інше. Це додатковий слайд. Власне, у Андрія була дослідження про кіберзагрози. Власне, через одну годину після того, як я запустив бекенд сервіси на EC2 AWS терміналі, я стикнувся з першою атакою, хоча нікому не було відомо про IP-адресу даного серверу, але, звісно, вона була просто забрутфоршена, і у нас намагались вкрасти credentials файли оточення, ми можемо бачити, але за рахунок того, що я про це подбав, був спеціальний хедер зроблений, власне, несанкціонований доступ був заблокований, і зловмисникам не вдалося вкрасти файли оточення. Ось ми бачимо, як вони це намагались зробити. Результатами дослідженнями.
Дане дослідження описує всі процеси створення програмного продукту від виявлення потреб та аналізу ринку. Власне, застосунок доступен за публічною адресою, ви можете на нього перейти, подивитись особисто, перевірити. Так, дякую за увагу.